Учасник МастерШеф підлітки.
Підлітки, так, кулінарний випускний.
Так, в мене до тебе питання. Ти плакав на зйомках МастерШеф підлітки. Вже тут, як наш фуд-продюсер. Змушують тебе плакати, чи вже все добре?
У мене була крилата моя фраза «Все, я ухожу, все, я ушов», і почав плакати. В принципі, воно зараз так може тут і зберігається. Трошки іноді після деяких конкурсів хочеться прийти і поплакати, бо вони складні в підготовці, в організації, в усьому. Задача фуд-департаменту – підготувати продуктові холодильники до конкурсу, відштовхуючись від його потреб. Наповнення холодильників міняється щодня, і учасники намагаються предугадати, яка страва зашифрована в той чи інший день. Інколи ми можемо поставити дві різні вирізки, і тоді учасникам набагато складніше зорієнтуватися в холодильниках. Більше тисячі найменувань у нас продуктів знаходиться в продуктовій.
Який наразі конкурс ви готуєте?
Наразі ми готуємо конкурс до Великдню присвячений. Це конкурс ковбасками. Нам потрібно багато додаткової техніки під цей конкурс, бо це ковбаски, це м'ясорубки, переробити м'ясо, зробити саму ковбаску. Тому зараз наша голова забита тим, щоб підготуватися до цього конкурсу.